Коли вперше виступав на всеукраїнських змаганнях від університету, було дуже велике переживання, так як це було вперше, що я представляю цілий університет. І так вийшло, що мені вийшло, тобто я виграв, став першим, і моїм емоціям не було меж. Тобто я був дуже радий, так як про мене дізнались весь університет і вся Львівська область.
Спорт обов'язково має бути, тому що, ну, якби спорту, ну, ти маєш з самого дитинства в життя його, ну, не втрачати, а вводити. І він має з тобою бути протягом всього життя. Щодо організації змагань, насправді дуже класно, бо тут на цьому стадіоні неодноразово проводилися чемпіонати України, і тут рівень близький до цього.
Ми хотіли показати нашим гостям і студентам Львівщини це різні локації і таким чином залучити всіх студентів до занять спортом. Це були локації з різних видів спорту, їх було 10-12, також були нові локації. Це і кіберспорт, і інтерактивний тир, і стрітбол, і пляжні види.
В університеті надано всі необхідні умови для того, щоб займатися моїм улюбленим видом спорту. Я віддав дуже велику значну частину свого життя. Я не жалію про це, мені дуже подобається.
Мене звати Соловій Анна Романівна, я навчаюсь на четвертому курсі на факультеті ветеринарної медицини. Стрільбою з лука я почала займатися з першого курсу. Після того, як я почала займатися стрільбою з лука, я така стала більш спокійна і вмію зосереджуватись на коли мені це потрібно.
Українські студенти мають зростати, мають навчатися. Спорт виховує в них дисципліну, виховує в них жагу до перемоги і ті цінності, які допоможуть потім відбудовувати країну. Тому дуже важливо розвивати студентський спорт і зробити із наших дітей здорову і сильну.
З кожним роком збільшується участь в Універсіаді України університетів. В цьому році більше 120, а також 38 тисяч студентів брали участь у змаганнях Універсіади України. Традиційно ми нагороджуємо призерів і переможців, а також даємо старт новому сезону Універсіади України.